Чи варто вам робити перший крок? Написати, подзвонити, проявити увагу. Чи варто вам це робити, чи ні? Мабуть, ні. Мабуть, ще треба почекати, тому що, можливо, від вашого кроку особливо нічого не зміниться. Тобто ви не отримаєте загаданого результату. Або не буде відповіді, або не буде такої реакції, на яку ви очікуєте. Чи варто вам робити перший крок? Ви знаєте, обставини ще не визріли для того, щоб ви зробили цей крок і отримали бажаний результат. Тому ні, не варто. Скажімо так, якщо ви на цьому, на цій думці зациклилися, то, можливо, вам треба відволіктися, можливо, є якісь інші варіанти розвитку подій, і це не особливо робити перший крок або до людини, або до обставин, які вас приваблюють. Іноді треба просто залишити ситуацію і зайнятися чимось іншим, або відволіктися, або сфокусувати свою увагу на інших обставинах. А чому так? Тому що є час подумати, тому що ситуація неоднозначна, тому що є інші варіанти розвитку подій. Це може стосуватися як і особистого, так і загального, тому що іноді ми трошки форсуємо події, а іноді треба дати їм визріти. Чому ще? Тому що треба обдумати той самий крок, який можна буде потім зробити, якщо треба буде його зробити. Чому так? Для того, щоб не втратити себе, не втратити свою цінність, свою самодостатність, як то кажуть, не впасти фейсом об table. Тому треба почекати, надати трошечки часу розвитися, дозріти обставинам. Навіщо вам ця вся інформація? Щоб ви зрозуміли для себе, що все відбудеться саме в той час, коли повинно відбутися, і іноді не треба поспішати робити щось, щоб потім не міняти свою реальність, тому що іноді нас очікують якісь а, незаплановані результати, або не такі, як ми очікували, і ми потім розчаровуємось, можливо, десь сумуємо, і потім картаємо себе, навіщо ми це все робили. На дні в мене вісімка жезлів. Ця карта каже про те, що раптово прийде рішення, коли і навіщо, і все станеться саме так, як треба. Тому іноді треба трохи себе пригальмувати в якихось різких кроках. Приймайте.